21 день хвилі вдячності закінчилися. Я дякую кожному з вас за те, що ви були зі мною. Я знаю, ви особисто мені розповідали, що деякі з вас не писали вдячності сюди, в наш телеграм-канал, але розповідали мені, що наповнювались цією вдячністю кожен день, слухаючи мої відео. Я дякую вам за це. Я дякую за те, що ви попрацювали не тільки над своїм внутрішнім станом, але і над своїми новими нейронними зв'язками. Зараз ви будете бачити те гарне, що ви маєте в своєму житті. Будете звертати увагу і користуватися тими можливостями, що надає вам та чи інша ситуація. А ваш внутрішній стан буде давати відповідну енергію Всесвіту, а Всесвіт завжди відповідає відповідно вашому внутрішньому стану. Всіх, хто сьогодні святкує Різдво, я вітаю з цим великим святом. Я бажаю всім миру, здоров'я, радості, натхнення, більше позитиву, більше позитивних нейрозв'язків. Всього найкращого!